Коли я дивлюсь, як рожевого ранку ховається місяць у срібнім серпанку, милуюсь рясним зорепадом я літньої ночі. Коли у щасливім і щирім вітанні стрічаю народження дня на світанні, віч-на-віч побачитись, Боже, з Тобою я хочу. Хто мені допоможе, Тебе побачить, Боже, і чую шепіт: "Я скрізь". Навіть коли ти плачеш і в гіркоті не бачиш, серцем мене відчуєш скрізь, я скрізь. Коли лиш до Тебе у вдячній покорі схиляюсь у радості я й у горі, і щирі молитви до Тебе у тиші шепочу. Коли відкидаю рішуче вагання, приношу до Тебе свої сподівання, у відповідь голос Твій, Боже, почути я хочу. Голос мій в слові вічнім і в вітерці зустрічнім, і в шелестінні листя скрізь. Він в твоїй кожній днині, в пісні твоїй дитині, в лагіднім слові мами скрізь, він скрізь. Коли мою душу Твій мир огортає, я птахом на крилах любові злітаю, вирують ясні почуття, наче збуджене море. Коли перешкоди я різні стрічаю, і крається серце моє у відчаю, в руці Твоїй міцно я хочу відчути опору. Встань, душе, підведися.
Будь чуйною озвися, руку мою відчуєш скрізь. Плани мої незмінні, в злеті твоїй падінні, руку мою відчуєш скрізь. Я скрізь.
Благодарю.